Доброго ранку всім. Приймаю квартиру на Тарнавського, 52. У нас дворівнева квартира. 110 метрів. Тут у нас кімната з каміном. Вигляд з вікна у нас на школу і на місто. Тут у нас вихід на другий поверх, пізніше покажу. Тут у нас спальня. Теж вигляд на школу і на сад, і на місто. Повертаємося. Проходимо до кухні. Так, я на кухню. Так. Тут у нас кухня, така досить велика. Є вихід на балкончик. І тут у нас кладовочка є, досить містима. Тут у нас котел двохфункційний VALION. Вигляд з балкону теж на школу і на місто. Тут у нас два санвузли роздільний, ванна і унітаз. Санвузол. Піднімаємося на другий рівень. Тут у нас така направо велика вітальня. Це в нас вікно у внутрішній дворик. І другі вікна мансардні, вигляд на місто, на високий замок. Тут у нас дитяча була, теж з мансардним вікном, вигляд на місто.
Тут у нас ще один санвузол з душовою кабіною. Тут стара машинка, в неї заберуть. Високі стелі. І тут у нас така теж міні-кладовочка. Ось така у нас квартира. Гарна, цікава.